Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». Сьогодні мова піде про потрійне звільнення в міськвиконкомі. Останніми днями з вищих керівних посад пішли одразу три працівника. Це секретар міської ради Володимир Гончар, керуюча справами виконкому Ірина Унжакова та заступник міського голови Євген Глазирін. Сьогодні вони завітали до нашої студії, щоб пояснити причини свого звільнення.
Шановні жовтоводці, рік тому ми прийшли разом з новообраним міським головою на займані посади. Хтось в якості заступника міського голови чи керуючої справами. Особисто я, будучи депутатом, був обраний секретарем міської ради. За минулий рік нашою командою було досягнуто значних результатів, про що міський голова особисто зазначив на своєму річному звіті. За цей час було підготовлено та реалізовано ряд проєктів, деякі з них сьогодні знаходяться ще в роботі. Основні цілі та задачі, з якими ми прийшли працювати у владу з міським головою, у нас повністю співпадають. Це зробити наше місто кращим та комфортнішим для проживання. Але останнім часом пріоритети та вектор напряму роботи у нас з Абрамовим докорінно розійшлись. Для міського голови, як колишнього адвоката, в першу чергу є захист бізнесу, на чому він весь час наголошує. Для нашої команди в першу чергу це захист жовтоводців, громади, міста та реформи. За останній рік задля підвищення рівня прозорості та підзвітності влади нам вдалося зробити те, що не вдавалося зробити роками. Це впровадження системи електронних петицій, програми громадського бюджетування, <clears throat> фінансування громадських проєктів. Ми одними із перших в області впровадили систему електронних закупівель «Прозоро», перевели надання адміністративних послуг в електронний вигляд, налагодили тісну співпрацю з громадськими організаціями та міжнародними донорами. Ми наділяємо інших людей тими ідеальними якостями, котрі намалювали собі у своїй уяві, які, на жаль, не співпадають з очікуваними результатами, бо ніколи не виростуть на вербі груші, як і на сосні яблука. Ми ніколи не тримались за ці посади, бо працювати на користь жовтоводців та рідного міста не означає працювати у виконкомі. Ми не боїмось змін та завжди до них готові. Ми не боїмось робити помилки, бо помилки не робить лише той, хто нічого не робить. Головне – це проводити роботу над помилками. Жовті води не повинні стати заручником політичних амбіцій однієї людини. Тому ми йдемо зі своїх посад, щоб врятувати місто від назріваючої політичної кризи Від штучно створеного протистояння бізнес-груп та реформаторів. Ми йдемо, щоб надати можливість іншим проявити свої професійні якості під час служіння місту. Але ми нікуди не збираємось зникати. Ми зала-, ми залишаємось в Жовтих Водах і надалі будемо працювати на благо міста.
Рік тому я приєдналась до роботи в команді, щоб працювати на користь нашого міста. Цього від нас вимагали громадяни. І, і коли я приймала рішення почати роботи, роботу у виконкомі, міський голова запевнив мені, мене, що наша команда отримає абсолют, абсолютну підтримку реформ у сфері Ж К Х в електронному врядуванні. В команду прийшли працювати молоді люди з прогресивним мисленням, з принципами, з цінностями, з щирим бажанням змінювати наше місто. З нашою командою, за допомогою колег та наших однодумців, ми зробили дуже багато. Але чим більш рішучі та радикальні реформи ми запровадили, тим більшим був тиск на нас. Як приклад, гальмування реформи Ж К Г, різка зміна курсу з підтримки О С Б Б до пропозицій повернутись будинками до ЖЕКів. Ми намагались протистояти перетворенню органу місцевого самоврядування в інструмент для реалізації сумнівних проєктів на користь наближеного до міського голови оточення. Наша команда не служитиме прикриттям для оновлення старих та створення нових схем в інтересах окремих бізнесменів. Крім того, ми усвідомлюємо, що міський голова є особою, яка була обрана більшістю нашої громади. Ми є лише найнятими на роботу менеджерами, то ми, тому ми не можемо не враховувати, не враховувати, Боже. Тому ми не можемо не враховувати думку більшості наших громадян. Не останню роль відіграли особисті якості міського голови. Замість того, щоб встановити чесні та дружні відносини між колегами, міський голова культивує атмосферу доносів, кляуз, нашіптувань. Будь-яка незгода з ним сприймається як зрада. Підлеглі, на його думку, повинні розділяти його погляди, або вони стануть його смертельними ворогами. Тих, хто виходить з-під контролю, чекає покарання. Якщо працівники успішно виконують завдання, то почасті міський голова приписує собі. Якщо ж виявляються промахи, всю відповідальність за них покладається на підлеглих. Таким чином, міським головою створені психологічно некомфортні та несприятливі умови праці. Я щиро вдячна нашій команді, всім колегам, однодумцям, які підтримували нас за все те, що ми зробили разом. Я буду рада продовжити роботу по розвитку нашої громади в одній команді з цими людьми.
Шановні жовтоводці, Свою посаду заступника міського голови я обійняв п'ятого січня минулого року. За цей невеличкий час, рік і два місяці, на мене було покладено обов'язки координації роботи всіх структурних підрозділів, які відносяться до гуманітарного та соціального напрямку. Це відділи культури, освіти, молоді, фізичної культури та спорту, відділи соціального напрямку, такі як управління праці та соціального захисту, служба у справах дітей, територіальний центр, центр соціальних служб. Буквально за кілька місяців після початку нашої роботи мені також доручили займатися роботою з міжнародними донорськими організаціями. З цією метою також було підпорядковано мені відділ економічного та інвестиційного розвитку. Але е, буквально за півроку нашої роботи рішенням міського голови частину функцій з мене почали знімати. Було виведено з мого підпорядкування спочатку територіальний центр соціального обслуговування, а потім поступово і всі інші структурні підрозділи гуманітарного та соціального напрямку. Наскільки робота на посаді була успішною? У звіті міського голови прозвучало, що досить таки успішною, цілком задовільною визнав її міський голова. Кілька маленьких фактів хотілося б додати. Один лише проект, який ми реалізували спільно з педагогічним коледжем, приніс до міста допомоги на суму більш як п'ятсот тисяч гривень. За час своєї роботи одним з напрямків діяльності це була робота з громадськими організаціями. Ми налагодили з ними ефективні контакти, ефективну роботу. Наразі от лише за останні два місяці було проведено три тренінгові заняття і один круглий стіл спільно з Центром підтримки громадських та культурних ініціатив «Тамариск». Даний проект реалізувався в межах е, гранту, який було виділено американським фондом Чарльза Стюарта Мотта. Е, робилося це для того, щоб розробити нову стратегію розвитку міста Жовті Води. На сьогоднішній день ця, цей проект знаходиться ще в роботі, але хочу сказати, що, от, наприклад, аналогічний проект, реалізований ювілейною територіальною громадою, витратив десь, використав десь порядка двісті п'ятдесят тисяч гривень. Всі ці кошти надходять до нас від донорських організацій, а не з бюджету нашого міста. Це не основна наша діяльність. Основною діяльністю було організація роботи тих підрозділів, які були підпорядковані вирішенню соціальних питань, але додаткова робота також була досить таки значимою і дала досить таки позитивний результат. Проте дуже багато наших напрацювань, дуже багато наших ідей стосовно змін, стосовно певних реформ, стосовно якихось новаторських підходів, розроблених на основі передового вітчизняного та закордонного досвіду, на жаль, так і залишилися на папері. Нам не вдалося переконати міського голову, більшість депутатську в необхідності певних змін, в необхідності реформування Ж К Х, запровадження нових інструментів електронного врядування, електронних систем контролю за діяльністю органів виконавчої влади. Тому, на жаль, на сьогоднішній день я не бачу можливості конструктивної дальшої роботи, співпраці в цьому напрямку.
Якщо говорити про сьогоднішній день, то сьогодні разом з іншими членами нашої команди ми працюємо над тим, щоб, взявши за приклад роботу Вінниці та Львова, Кременчука та Кривого Рога, створити нову структуру, громадську структуру, яка б сприяла б розвитку нашої громади, а саме агенцію місцевого розвитку. Тож сподіваюся, що все-таки спільними зусиллями ми зможемо напрацювати той певний пакет рішень, який зможе допомогти нашій громаді відчувати себе впевнено в прийдешніх днях, в прийдешніх роках, і наше місто відродиться, його економічний, культурний потенціал буде реалізовано в повному обсязі.